Друзі, всім привіт! Сьогодні я починаю нову рубрику на каналі Visti C S два, де намагатимусь розібратися у тому, як грають професійні команди. Почнемо з доволі простого. З нових NAVI на мапі Anubis. Команда зіграла тут два матчі на Blast Premier Fall Finals, де програла проти Cloud nine та виграла проти Complexity. Ну і власне почнемо з сторони атаки, а саме з пістолетного раунду проти Cloud nine. У першому раунді NAVI удвох займають мідл, поки iM чекає під пушу з Б. Команда захолдила і, не побачивши жодної агресії, w0nderful і b1t почали повільно просуватися під А з бомбою. iM продовжив чекати агресії з Б і вбив Хобіт. Це і дим від К Т змусили гравців під А відійти, поки румун рашив під протилежним плентом. Вся команда вирушила на Б, але капітан зловив відразу двох гравців на мідл, і це спровокувало новий rotate під А. Далі Cloud чомусь вирішили ретейкати два в п'ять, але це, звісно, їм не допомогло. У другій пістолеті, тепер проти Complexity, для нових NAVI все розпочиналося схожим чином. Вони зайняли мідл, iM чекав під пушу з Б, а w0nderful та b1t тусувались під А. Трохи зачекавши, румун кинув фейк smoke на Б, а решта команди почала стягуватися ближче до b1t та w0nderful. Алексі знову знайшов чувачка в мідлі, але тепер тимейти вже зайняли А, тому цей kill не був настільки важливим, як мінус два проти Cloud nine. Вони заплентили бомбу і тепер мали стримати захист під час вибивання. Присутність iM під Б гарантувала чисту спину, тож NAVI розуміли, що суперник може йти тільки з мідл та К Т. Після серії перестрілок лишився битий Флопі та iM, який просто перестріляв суперника. У першому збройному раунді проти Cloud nine NAVI відразу почали з активного розкиду Б. Однак трійка гравців в цей момент рухалась на А. Цим вони змусили суперника викинути багато гранат, та це не зупинило b1t та w0nderful від під А, де вони зловили Аксель та відійшли. Тим часом Хобіт вирішив наспамити у власний дим, де його й зловив Джей Ел. Далі b1t завалив Бумича і завдав шкоди Електронік. В цей момент Перфекто кинув дим на Б, чим показав, що бити Електронік максимум один на А, що й остаточно переконало NAVI йти туди. А от вже під час свого першого програного збройного раунду команда спершу агресувала на А, тоді знайшла entry в конекторі, де під Б лишився один Перфекто. В цей час вмирає b1t, але NAVI не знають, скільки де суперників, тож не дуже поспішають виходити на Б. Через це трійка гравців Cloud nine вирішує запушити спину з А. Після серії розмінів NAVI залишаються два проти два з бомбою під контролем Електронік на каналі. В результаті румун ще й вмер, і Алексі сам засейвив в атаці. В наступному збройному, це шостий за рахунком раунд, NAVI зіграли щось схоже до третього раунду, але тепер ніхто не виходив на А.
Снайпер зіграв агресивно на мідл, де втратив левову частку здоров'я, решта гравців просто чекали реакції та димів від Cloud nine. Реакцією стало те, що Електронік пропушив мід та вбив Алексі. В результаті через якийсь час Наві пішли на Б, де просто по черзі вмерли, добивши свою економіку. Тож тепер стрибаємо до десятого раунду, де в Наві був нормальний повноцінний buy. Cloud nine запушили мідл і вбили двох. Наві нічого не лишається, крім виходу на один плент, але всім у трьох. І вони вибрали А, яка неймовірним чином була пуста. Розіграти три в п'ять на бомбі з АВП – це доволі здійсненна задача, тож Наві її здійснили. Раунд одинадцять, наступний. Ідеальна атака від Наві з швидким підходом до А від b1t і просуванням через мідл трійки гравців. Розкидали, зайняли, вбили, виграли. дванадцятий раунд. Наві нічого не робили на А, а вирішили просто зробити швидкий вихід на Б, кинувши всього один дим на мідл. Завдяки розмінам, хорошій стрільби та слабенькому баю від суперника це спрацювало. У матчі проти Complexity збройні раунди не надто відрізнялися від зустрічі проти Cloud nine, проте був все ж один раунд, який хочеться відзначити, це восьмий, де Наві вирішили зробити авантюру з швидкою А, яка не дуже спрацювала. Вони швидко втратили гравців і не ризикнули бігти на протилежний плент. Ще одним моментом, який відрізнявся, порівнюючи з матчем з Cloud nine, це те, що iM почав частіше кидати молотов, який не дозволяє КТ пушити під базою Б. Проти Cloud nine він зазвичай просто стояв здалеку і слідкував, щоб ніхто не вийшов і не зайшов у спину. А тепер він кидав ще й молотов, щоб максимально зупинити суперника на старті раунду. Загалом, в атаці команда шукає швидкий entry kill, а тоді холдить в намаганні зловити суперника на агресії. Основний акцент на базі Б, де b1t шукає неуважних опонентів, поки Алексі паралельно намагатиметься вийти на мідл, щоб заходити на точку з кількох різних сторін. План Б – це спільний вихід на якийсь плент, розраховуючи на стрільбу. На еко Наві зазвичай грають агресію, сподіваючись на розміни. b1t – це головний гравець, від форми якого залежить ледь не половина успіху. Саме тому його вміння стріляти в голову тут робить величезну погоду. З перевагою пікаючого в КС два Валерію легко знаходити ентрі та робити мультикіли. Проте важливо, щоб позаду хтось був. Зазвичай це або джі ел, або w0nderful. На семи мапах у англомовному складі він взяв участь у майже двадцяти трьох перших дуелях на Anubis і виграв сімдесят відсотків з них. З приходом Алексі його показники на цій мапі взлетіли в космос. Єдина невдала Anubis з рейтингом нуль сімдесят три – це програний матч проти Cloud nine. Всі решта були зіграні дуже добре і були виграні командою. Крім того, проти FaZe він видав два чотирнадцять, другий найкращий рейтинг в своїй кар'єрі. Ну а тепер переходимо за захист, де все більш-менш статично, адже команда просто грає більше за позиціями. І почнемо, звісно, з пістолетки. w0nderful та iM йдуть на Б, Джель засів у мідлі, а Мід та Алексі розташувалися на А.
Команда зовсім не агресувала і просто чекала на дії від суперника. Той вирішив піти на А, де після приходу литовця трійка гравців NAVI змогла знайти для себе дуже позитивні розміни і закрити Cloud nine. Проти Complexity на А пішов тільки b1t, а решта укріпила Б, повністю віддавши мідл, куди й пішли американці. Однак Алексі їх почув, двійка на Б швидко перевірила ближні позиції і почала rotate на А. Через це NAVI доволі дивно вибивали в чотирьох з однієї позиції з КТ, але це врешті-решт працювало і вони виграли цей раунд. Всі чотири пістолетки у двох матчах на Anubis вони виграли. Це дуже добрий результат, який насправді в C S два стає все важливішим, адже хоч не хоч економіка не змінилася і тобі виграти пістолетку тепер надважливо, адже вона за собою тягне і форс, і еко, залежить від того, що робить суперник, звісно, але це як мінімум два виграних раунди, якщо ви не наплужите. Це дуже важливо. Під час першого повноцінного баю ми бачимо, що капітан тепер постійно грає на Б, а джі ел повноцінно виступає в мідлі. w0nderful також знаходиться біля литовця, де його страхує ззаду і завжди готовий підійти до біта на А, щоб і його підстрахувати. У першому раунді за АВП снайпер пішов на Б, тим самим дозволивши іме пропушити конектор та помітити суперників. У наступному раунді, еко, w0nderful удвох з іме пішов на Б, а капітан доєднався до решти на А. Загалом треба ще поговорити про те, як часто команда грає за АВП і що вона робить під час цих раундів зі снайперською гвинтівкою. Проти Cloud nine w0nderful зіграв всього один раунд під А і решту під Б, коли в нього була АВП. Проти Complexity все це дуже сильно змінилося, адже w0nderful грав або під Б, або власне на Б. Під Б він грав, страхуючи джі ел або страхуючи b1t, який допомагав литовцю пропушити мідл глибше. В цей час w0nderful лишався сам на сайті і слідкував, щоб ніхто не проходив, поки немає біта. Коли вони грали вдвох з бітом на А, то теж було два варіанти. Перший, про який я вже сказав, коли b1t допомагає джі ел на мідлі, а другий, коли b1t намагається трошечки пропушити під А в мейн, а w0nderful ззаду його страхує, накидає флешки, допомагає відійти і так далі. З s1mple такого дозволити вони не могли, адже снайпер сам грав агресивно і не міг страхувати. У w0nderful, який, до речі, доволі агресивно грав за Sprout, будучи старплеєром і основним бомбардиром, за вісім мап в NAVI залученість до перших дуелей складає всього одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка. На топ-рівні пасивніше за цей період грали тільки Hallzerk та Perfecto. Загалом у нього всього шість-сім раундів за АВП в захисті, адже з системою ем ер дванадцять в C S два не так легко купувати гвинтівку в кожному раунді.
Тому він дуже часто грає з рифлою, а саме з емкою на тридцять патронів. Ніби непогано, але все ж за АВП він почуває себе набагато впевненіше. Це прям видно по ньому, що він знає, як він рухається, що він робить, коли він кидає флешку, коли він кидає дим. Ще одним моментом, який був мені цікавим у грі в захисті на Anubis проти Complexity, стало те, як NAVI спершу віддавали просто мідл. Не дуже там його контролюючи, не заходячи надто глибоко, але знаючи те, наскільки джей ті та Елідж активно грають на цій позиції в атаці, це виглядало дуже дивно. Але як NAVI дуже швидко навчилися після кількох програних раундів, там потрібно тримати джі ел, а бажано, щоб ще й був або b1t, або w0nderful, які будуть страхувати литовця і е, контролювати гру. Адже проти Complexity, якщо ти контролюєш мідл, то ти виграєш ледь не половину всієї мапи, всього контролю мапи, він під тобою. Це дуже важливо проти цієї команди, яка насправді має хорошу Anubis, тож за такими моментами треба слідкувати, щоб її перемогти. Ну, власне, NAVI й перемогли, тому все добре. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться в коментарях своїми враженнями від такої нової рубрики. Це поки експериментальний формат. Побачимо, як він буде змінюватись, що я буду додавати нового. Пишіть свої команди, про які ви хочете поговорити в майбутньому, пишіть мапи, про які ви хочете поговорити в майбутньому. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб більше людей побачили його і Visti C S два розвивалися. Ну і, звісно, любіть Counter-Strike.